На той час усі успішні вчені були священиками та богословами. Вивчаючи природу, вони бачили у цьому спосіб пізнавати Творця, який, як мовиться у посланні до римлян, видимий через споглядання творіння. Вчені християни у 19 столітті видавали багато наукових праць. Дарвіна особливо захопила книга про богослов'я природи, в якій пояснювалося пристосування тварин і рослин до умов проживання, закладене Богом, і про те, як люблячий творець видимий через свої захоплюючі творіння. Через десятиліття, відкинувши Бога Творця, у своїх книгах він спробував пояснити природу, виключаючи з неї Бога. Дарвін отримав ступінь бакалавра і збирався стати священиком, але йому надійшла пропозиція взяти участь у подорожі навколо світу. Під час цієї подорожі на кораблі «Бігль» з 1831 по 1836 роки він залишався віруючим у Бога і в буквальну істинність Біблії. Віра Чарльза Дарвіна в авторитет Біблії на той час була настільки сильною, що деякі офіцери навіть жартували з його цитування Біблії як останньої інстанції стосовно питань моралі.